Запевняю у нашій підтримці сьогодні, завтра і скільки потрібно.
шістнадцятого лютого Україна та Франція підписали безпекові угоди. Документ закріплює двосторонню співпрацю у сфері безпеки, фінансів та оборони. Цього року Франція виділить три мільярди євро військової допомоги та продовжить співпрацювати з Україною протягом десяти років. Франція надасть Україні обладнання в сухопутній, повітряній, морській, космічній та кіберсферах.
Ми сповнені рішучості стояти пліч-о-пліч з Україною, щоб Росія програла цю агресивну війну.
Основним пріоритетом допомоги стане протиповітряна оборона. Франція також інвестуватиме у виробництво зброї на території України, зокрема у виробництво дронів та РЕБ. Разом з Україною Франція працюватиме над створенням трибуналу щодо злочину Росії та продовжить тиснути на агресора санкційно. Вже сім країн доєдналися до безпекових угод: Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди. Досягнені домовленості підтримають Україну до вступу в НАТО та нададуть безперервну підтримку під час війни.
Україна і Франція вміють разом додавати сили. Сили і нашому захисту, і сили нашим народам, і всій Європі, всій нашій Європі.
Ми сповнені рішучості підтримувати вас до кінця. Ми будемо пліч, і ми переконані, що, діючи спільно, ми захищаємо не лише Україну, а те, що нас об'єднує на цьому континенті, наші цінності.